Так я потрапив поміж пихатих і ницих людей, надмірно відданих справам тіла і велемовних. Їх уста закривали диявольські сіті і клей, що складався з суміші складів Твого імені і імені Господа нашого Ісуса Христа і Духа Святого Розрадника нашого. Ці імена не сходили з їхніх уст, але вони були тільки пустим звуком і шелестом їхнього язика, а їхньому серцю не доставало правди. Вони завжди казали «правда, правда», і раз у раз говорили мені про неї, але тієї правди вони ніколи не мали. Вони говорили брехню не тільки про тебе, який справді єси правдою, а й про елементи цього світу, твору Твого. І хоч у тому обсязі філософи натрапляють на правду, та я все-таки повинен був їх оминути з любові до тебе, батько мій, добро найвище, красо всіх красот. Правдо, правдо, скільки разів зітхав я до тебе з глибин моєї душі, тоді, коли вони так часто і такими різними способами оповідали мені про тебе, а те все було тільки пустим звуком у їхніх устах, у їхніх незліченних і величезних творах. Це були тільки таці, на яких подавали моїй голодній душі тебе. Замість тебе подавали сонце і місяць, архітвори твоїх рук, але тільки твори, а не тебе самого, і то не найкращі з твоїх творів. Бо твої духовні твори куди величніші за тілесні, осяяні променями, які вони розсипають по небесах. Але я був голодний і спраглий не тих твоїх найсвітліших творів, а тебе самого, тебе, правдо, у якій немає ні змін, ні навіть тіні перемін. А крім того, на тих самих тацях підносили мені блискучі картини уяви. Уже краще було б звернути свою любов до сонця, адже воно принаймні правдиве для очей, ніж до тієї брехні, яка за допомогою очей обманювала душу. Але я приймав те все, вірячи, що приймаю тебе. Я живився тим, хоча, правда, не дуже тим ласував, бо не було в устах моїх смаку твоєї дійсності, і ти не був також тим пустим привидом уяви. Ті картини не підтримували мене, навпаки, ще більше виснажували. Пожива у сні, звичайно, дуже подібна до поживи наяву, але ті, що сплять, не живляться нею, бо вони ж сплять. Ті таці зовсім не були схожі на тебе, правдо, яка ось тепер промовила до мене, тому що то були тілесні твори уяви, тілесні облуди, що не мають дійсності тих правдивих небесних або земних тіл, які ми бачимо нашими очима.
Ми бачимо їх так само, як бачать їх тварини і крилаті птахи. І те, що ми бачимо, все ж певніше, ніж те, що ми собі уявляємо. І навпаки, ми більше наближаємося до дійсності, коли тільки уявляємо ті небесні або земні тіла, ніж коли на їх основі доходимо до висновку про інші тіла, більші, нескінченні тіла, що взагалі не існують. Такими маревами я живився тоді, а насправді ніколи не був нагодованим. А ти, любове моя, на яку спирається моє безсилля, щоб набратися сил, ти не ті тіла, які ми бачимо, хоча вони на небі, ані ті, яких ми не бачимо там угорі, бо ти їх створив, але не зараховуєш їх до твоїх найвищих творів. І який же ти далекий від примар моєї уяви, від привидів тіл, що взагалі не існують. Реальнішими за привиди є наше уявлення тих, хто справді існує, а ще реальнішими за всі уявлення є самі тіла, однак і вони не є тобою. Але ти не душа, що оживляє тіло, ти життя тіл, краще і певніше за самі тіла. Ти життя душі, життя всякого життя. Ти сам оживляєш себе і не змінюєшся, ти життя моєї душі. Де ж ти був тоді, на якій віддалі? А я блукав далеко від тебе і був позбавлений навіть тієї полови, якою годував колись свиней. Ох, у скількох разів казки граматиків і поетів кращі за ті омани. Так, вірш або поема «Летюча Медея» напевно корисніші, ніж п'ять різнобарвних мінливих елементів, щоб побороти п'ять печер темноти, печер, які взагалі не існують, а вбивають того, хто вірить у них. Бо з вірша й поеми я можу одержати правдиву поживу. Коли б я навіть декламував «Летючу Медею», то сам цей епізод я вважав би неправдивим, а коли б почув, що хтось декламує, то не повірив би в це. Горе мені! Якими сходинками я скочувався на дно прірви. Я, страждаючи і знесилюючись від нестачі правди, шукав тебе, Боже мій, сповідую це тобі, бо ти змилосердився наді мною тоді, коли я ще не зізнався тобі в цьому. Шукав тебе не засобами свого розуму, завдяки якому ти зволив поставити нас над тваринами, а своїми тілесними чуттями. Але ти був у мені глибший за найглибші таємниці моєї душі і вищий за найвищі злети. Отже, я натрапив на ту зухвалу і позбавлену розуму жінку, що її виводив Соломон у загадках, яка сиділа на стільці перед своїм домом і казала: «Їжте залюбки таємний хліб і пийте солодку вкрадену воду». Вона підвела мене тому, що знайшла мене на дворі під доглядом тіла мого. І я пережовував тільки те, що споживав за його допомогою.